Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Цікавинки зі всього світу». Тут ви дізнаєтесь про найнезвичайніші професії, найцікавіші факти та найдивовижніші історії з усього світу. Залишайтесь з нами і готуйтесь дивуватись.
Уявіть професію, де ваш офіс – це безкрайні океанські пляжі, а робочий матеріал – звичайний морський пісок. Сьогодні розповімо про архітекторів піщаних замків, людей, які перетворили дитячі ігри на серйозний бізнес. Ці сучасні митці створюють справжні шедеври архітектури, які можуть вражати своїм масштабом та деталізацією не гірше за справжні палаци. Але є одна особливість – вся їхня творчість приречена на знищення наступним приливом. Коли йдеш по пляжу і бачиш величезний замок з баштами, мостами та навіть внутрішніми двориками, важко повірити, що це створено лише з піску та води. А ще важче уявити, що за таку роботу можна заробляти серйозні гроші. Професійні майстри піщаної архітектури отримують від 300 доларів за невеликий проєкт до 3000 за масштабні споруди. Найталановитіші з них заробляють до 100 тисяч доларів на рік, подорожуючи по фестивалях та корпоративних заходах по всьому світу. Робота починається задовго до сходу сонця. Архітектор ретельно вивчає прогноз погоди. Дощ може зруйнувати багатогодинну працю за хвилини. Час припливів розраховується з математичною точністю. У майстра є лише кілька годин, поки океан не повернеться, щоб забрати його творіння. Пісок – це не просто пісок. Ідеальний матеріал повинен містити від 8 до 12% глини. Занадто чистий пісок розсипається, а занадто брудний не тримає форму. Досвідчені майстри можуть визначити якість піску на дотик. Інструментарій справжнього професіонала нагадує арсенал скульптора та інженера одночасно. Спеціальні лопати різних розмірів, форми для створення однакових елементів, пульверизатори для підтримання вологості, скульптурні ножі для деталей, деякі майстри навіть використовують міні-бензопили для особливо точного різьблення. Найскладніші проєкти потребують справжніх інженерних розрахунків. Замки висотою 5-7 метрів вимагають армування дерев'яними паличками та створення внутрішньої каркасної системи. Деякі споруди займають площу, порівняну з футбольним полем. Світовий рекорд належить данському замку висотою 17 метрів та 66 сантиметрів. На його створення команда з 30 архітекторів витратила 3 місяці. Але навіть такий гігант не зміг протистояти силам природи вічно. Професійні секрети передаються від майстра до учня. Особливі техніки ущільнення піску, використання морської води для підвищення міцності, створення дренажних систем для відводу зайвої вологи. Найдосвідченіші можуть передбачити, як поведеться конструкція під дією вітру, сонця та зміни температури. Але найдивовижніше в цій професії – це філософія.
Архітектори піщаних замків свідомо створюють красу, знаючи про її тимчасовість. Це навчає цінувати момент, не прив'язуватись до матеріального та знаходити натхнення в самому процесі творчості. Навчитися можна на спеціальних курсах в США, Австралії, Нідерландах. Майбутні архітектори вивчають не лише технічні аспекти роботи з піском, але й основи звичайної архітектури, скульптури, навіть психології роботи з глядачами. Найважча частина професії – емоційна. Щодня дивитися, як приплив або дощ знищує твою багатогодинну працю, потребує особливого складу характеру. Але саме ця мінливість робить кожен проєкт унікальним. Сучасні майстри часто поєднують мистецтво з екологічною освітою. Їхні проєкти нагадують людям про красу та силу природи, про важливість збереження океанів та пляжів для майбутніх поколінь. Професія архітектора піщаних замків – це унікальне поєднання мистецтва, науки, інженерії та філософії. Це нагадування про те, що справжня цінність творчості не в її довготривалості, а в тих емоціях та натхненні, яке вона дарує людям. Тому наступного разу, побачивши на пляжі прекрасний піщаний замок, пам'ятайте, можливо, це робота справжнього професіонала, який присвятив своє життя створенню красивого та мімолітного.
Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись щось нове. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікавинки. До зустрічі в наступному відео.